Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього відео – як підготувати проєкт з географії. Проєкт з географії – це результат дослідницької діяльності, що характеризується чіткою структурою викладу. На початку створіть робочу групу. Далі оберіть і обговоріть тему проєкту. Визначте цілі проєкту, сформулюйте його задачі. Доберіть джерела необхідної інформації та проаналізуйте їх. Складіть план дій та розподіліть обов'язки. Поетапно виконуйте задачі проєкту. Проаналізуйте отриману інформацію. Сформулюйте висновки. Оформіть проєкт. Представте проєкт. Візьміть участь в обговоренні і оцінці проєкту. Нічого і ніколи не бійтесь, у вас все вийде. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього відео з теми «Як підготувати проєкт з географії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!